Ми створили робочу групу для розгляду регулювання цієї ситуації по Нікольській Слобідській. До неї війшли громадсь-, представники громадськості, місцеві мешканці, представники забудовника, також тих людей, які купили там квартири, депутати Київради. Перше засідання, ми запрошували всіх представників, відбулося. У мене такі питання. Поки сторони шукають вихід з цієї складної сложившейся ситуації, кому вигідно нагнітати ситуацію? У мене є питання, звідки зброя на майданчику? Чому всі ці події відбуваються вночі?
Я дам відповідь.
Що там роблять представники політичних сил, які не є мешканці, місцевими мешканцями? Багато питань, і я впевнений в тому, що відповідь на це питання також може дати слідство.
Шановні журналісти, шановні колеги, депутати, дійсно, сьогодні ніч була важка для Києва. Як ви знаєте, про те, тому що засоби масової інформації багато говорили і показували вчорашній вечір. Це Микольська Слобідка, де була бійка. Бійка з одного боку, значить, одні молодики, з іншого боку були місцеві мешканці, я кажу, були місцеві мешканці, люди, які не хотіли битися, вони прийшли захистити своє право. І повірте, я з ними, і я буду захищати їх право. Но з другого боку, я побачив, у мене зараз є списки отих людей, які постійно ходять по будівництвам. Вони живуть Переяслав, Біла Церква, Києво-Святошинський, Бровари. І встає питання, що вони роблять в місті Києві на цих будівництвах. Але терпіти сьогодні в місті молодиків, які з обіду тренуються, а вечором одягають маски, йдуть там, будуть громити все, не буде ніхто, і я не буду терпіти. Сьогодні прийнято рішення, я дякую Віталію Володимировичу, з приводу того, щоб створити комісію по кожному будівництву. Разом в ту комісію я попросив, щоб включили мене, і ти вирішувати питання. Немає документів в тебе, ти не повинен будувати, однозначно. Оці люди, які там живуть і хочуть порядку, щоб не забудовували, вони не хочуть безчинств. Тому комісія створена, ми разом будемо спілкуватися, разом приходити, знаходити консенсус, але незаконного будівництва не може бути.